Друзі, усіх вас вітаю на наших традиційних посиденьках у розборах іноземної преси про Україну. Вже більше ста країн ми з вами розібрали. З усіма попередніми випусками ви можете ознайомитися під цим відео. Я створив плейліст, все дуже зручно, заходите, яка країна вас цікавить, дивитеся і так далі. А сьогодні нові країни, нові медійні ресурси. Мене звати Андрій Шараєвський, вмощуйтеся зручніше, поїхали. Ми немало годин присвятили тому, щоб розібратися, що ж там в голові у жителів Індії з приводу України. Ця тема вже тимчасово закрита на моєму каналі, але, можливо, я хотів би пошукати щось у їх затятих ворогів. Так, пакистанці можуть нам показати щось нове, ультраспецифічне, що ми ще не читали. Давайте зайдемо і перевіримо. Взагалі, ринок медіа Пакистану мене дуже сильно здивував, адже у них більше восьми десятків телевізійних каналів. Я про це не знав. І є навіть канали для програмістів. Давайте подивимося, що пишуть в їх газетах. Йдемо на Пакистан Таймс. Так, зізнаюся чесно, я чекав чогось, чогось такого дуже-дуже специфічного. Я хотів розкрити якісь таємниці там впливу Китаю чи Саудівської Аравії е, на Пакистан, ну щось таке, знаєте, щось таке нетривіальне, щоби збило їх повістку про Україну або, ну, примусило би їх писати щось антиукраїнське. Але ні. Ось, наприклад, новина про удари по українській енергетичній інфраструктурі. І ми не бачимо жодної цитати з російських джерел. А для цього регіону це дуже і дуже багато значить. По суті, це просто перекладені цитати українських чиновників про кількість удару і кількість пошкоджених споруд. Перекладені цитати Михайла Подоляка, Володимира Зеленського і так далі. Заради цікавості я зайшов на їх статтю до повномасштабного вторгнення, що вони писали до війни. Стаття за друге лютого, і тут вони популярно пояснюють нашу позицію. Вони пишуть, біля кордону України сто тисяч російських військ, можливо, буде вторгнення, а на фоні новин про Тайвань та взагалі чекаємо, браття пакистанці, Третю світову війну. І далі вони пояснюють все про Україну, але ну якби своїми словами, що Україна з дев'яносто першого року вона проголосила незалежність, працювала над зв'язками із західними країнами, постачала російський газ через свою територію до Європи. Такий порядок речей, як вони пишуть, всіх влаштовував, аж поки у дві тисячі десятому році не з'явився проросійський президент Віктор Федорович. Так-так, вони пишуть чомусь не Янукович, а саме Віктор Федорович. І через нього Росія хотіла мати більше контролю над Україною. Далі вони щось плутаються. Вони пишуть, що етнічно Крим і Донбас – це один народ, який хоче бути в Росії, і тому Росія спонсорувала там повстання проти України. Ну, щось тут трохи вони заплуталися.
Тут, звичайно, їх <laughs> русофобія недостатня, але вони кажуть, що підтримка Росії для українських маргіналів зайшла надто далеко на тих територіях, і Росія на Донбас почала постачати багато важкої зброї і ввела туди свої війська. Також вони пишуть, що у Путіна були надії переконати нового президента України Володимира Зеленського обрати проросійський вектор розвитку для України. Але він не вгадав, і Зеленський був налаштований розвивати все-таки зв'язки із Заходом. Також вони пишуть, що Путін, ну, на той момент, на друге лютого, вважає Байдена дуже слабким президентом, який не дасть жодної відповіді на агресію, тому Путін повний рішучості провести військову операцію в Україні. А Байден, у свою чергу, ще з січня, по їх твердженню, так, збирає альянс з Франції, Німеччини, Великобританії та інших європейських країн, щоб допомогти Україні у боротьбі проти Росії. Ну і в коментах там люди пишуть, що дякуємо за гарне пояснення. Е, пояснення вважаю дійсно гарним. Ну і треба розуміти, люди, що Пакистан і Індія, ну, в певних регіонах, так, там де Кашмір, це, в принципі, ну, ми не будемо говорити один народ, да, але дуже близькі за менталітетом люди, і дуже багато у них є родинних зв'язків, але ми бачимо ось таку кардинальну різницю, що Пакистан, він повністю прозахідну риторику показує, а Індія щось таке хитро викручене вигадує. Ну, в коментах всі вдячні, всі кажуть, дякуємо, класне роз'яснення, кращого ми не знаходили. Ну, а зараз вся преса Пакистану – це, по суті, прозахідні, проукраїнські матеріали, ну і, звичайно ж, антиіндійські. Ось їх матеріал про те, що індійську письменницю, лауреатку Пулітцерівської премії, не пускають з Індії, а США це все засуджує. Ну, тобто вона там два рази хотіла виліти, вилетіти на літаку, щоб отримати Пулітцерівську премію. Її не випускають через те, що вона із цього регіону Кашмір, там, де, ну, який ніби, на який має претензії Пакистан. І вона критикує дуже багато індійський уряд, виступає за права жінок і так далі, тому подібне. Індійському прем'єру ця вся критика уряду не подобається, і тому там, коли збирається команда цієї журналістки, щоб вилетіти і отримати премію в Франції, Пулітцерівську премію, всіх пускають з її команди, а її тільки не пускають. Ну, коротше, там чорт ногу зломи, зломить у цих пакистансько-індійських стосунках, тому ми їдемо далі. А далі ми кинемо одним оком в країну, яку ми розбирали зовсім недавно, Іран. Не хочу на ньому зупинятися дуже набагато, через те, що, ну, в принципі, з Іраном багато чого зрозуміло.
Але що вони заявили на минулому тижні? Вони кажуть, що двадцять дві країни вже подали заявки на закупку їх дронів камікадзе. Серед цих країн Вірменія, Таджикистан, Сербія, Алжир та Венесуела. Згоден, дуже гарну рекламу вони зробили своїм дронам. Я би теж хотів, щоб пару-трійку сотень таких дронів з України вилетіли на Москву. Але в мене тепер питання до Ізраїлю, який ми розглядали з вами в минулому випуску, який ніби був готовий надати зброю, потім уже відмовився від своїх слів і ніби як чекає виборів. Будете все-таки ви чекати цих виборів і вирішувати з приводу військової допомоги Україні? Чи поки, чи ви почекаєте, поки Іран за-, заробить ще більше грошей на продаж дронів і це все обернеться проти вас? В коментах під минулим випуском люди писали мені е, «Розбери Словаччину». Дуже дивно чому, ну мене це здивувало, але люди писали, що там багато проросійських настроїв і треба знайти, де якби собака зарита. Мене це дуже сильно здивувало, але давайте подивимося. Взагалі, наскільки я знаю, у дві тисячі шістнадцятому році у Словаччині і ще в декількох ем, європейських країнах була запущена програма медіаплюралізму. Це така, ну, дуже широка програма, вона функціонує в багатьох країнах. Суть у тому, що ти свою газету чи медіа конкретно описуєш по власниках, по усіх інвесторах, по усіх спонсорах, пишеш, хто нею володіє, хто відповідає за публікацію цієї інформації, і можеш публікувати все, що хочеш, абсолютно все, що хочеш, без ніякої цензури. Це глобальна така ініціатива, і до неї зараз тяжіють навіть більшість соціальних мереж. Можливо, ви помітили, що під усіма відомчими YouTube-каналами або Twitter-аккаунтами, якщо вони належать якійсь країні або представляють якусь службу, то це обов'язково прописано додатково, що, наприклад, цей канал спонсорується урядом України, або цей канал належить Міністерству закордонних справ Російської Федерації. Ну, тобто всюди це все прописується. Тому така кампанія зараз дуже широко гуляє у Словаччині, і я думав спочатку, що просто, ну, ну знаєте, є такі опозиційні ЗМІ, але все виявилося цікавіше. Я взяв от три рандомних словацьких медіа і спробував там знайти проросійський наратив. Ось перше медіа, яке е, трапилося в Гуглі, це «Спектатор». Е, прикольно, але тут прямо у шапці сайту, знаєте, я бачу розділ, який підписаний українською і написано новини, бачите, на скріншоті. Е, приємна несподіванка, тобто вони зробили для українських роз... для українців розділ е, з перекладами усіх новин. Давайте зазирнемо, що там. Заголовки тут такі. Українці отримали премію Сахарова, Зеленський призначив нового посла в Словаччину, словаки вірять у теорії змови, компанія зі Словаччини є лідером у продажі шампунів. Ну, таке.
Зрозуміло, цей розділ для того, щоб українці вникали трохи більше у словацьку культуру, відчували якийсь словацький контекст, коли вони там перебувають. Так, гарна ініціатива, але виглядає як якесь соціально-патріотичне виховання біженців. Тому, скажу прямо, я не в захваті від цієї такої адаптивної програми. Хоча, хто знає, я не був на місці українських біженців у Словаччині, можливо, це і дуже корисно. Далі в цьому ЗМІ ми бачимо купу матеріалів про підтримку України, про мітинги в підтримку України, про святкування Дня Незалежності України, про санкції проти росіян, ну тобто повністю проукраїнська риторика. Е- мимо, якби ми не знайшли тут проросійського наративу, його тут немає. Далі наступне, наступний сайт Actuality ес ка, найпопулярніше словацьке медіа в рейтингу усіх медіа. Тут ми також бачимо актуальну світову аналітику, вичерпна інфа про ефект війни в Україні на весь світ, де політики Словаччини там кажуть, що якщо ми не допоможемо Україні, то ми наступні в агресії Росії проти нас. Пошук по запиту Україна видає двадцять п'ять статей, і всі вони, в принципі, в нашому наративі. Ну і дивимося третє ЗМІ ес ем е ес ка. Тут ЗМІ не таке цукрове, як два попередніх. Тут матеріали набагато складніші, дуже багато авторських колонок, що завжди мною дуже вітається. Дуже якісне ЗМІ, на мій погляд, по формату дуже схоже на бі бі сі, ну тобто все прекрасно. Є історії конкретних людей з України, історія про жінку, наприклад, ось із Словаччини, на ім'я Зузанна, яка працює в Україні волонтером у місті Свалява. І саме тут, ось тут, я побачив перший е, проросійський якийсь слід, який мені вдалося побачити в словацькій пресі. Е, бо ця жінка, Сузанна, що вона каже? Що багато її проросійських друзів та родичів перестали з нею спілкуватися, коли вона поїхала до України, щоб займатися реабілітацією українських дітей. І вони її навіть видалили із друзів на Фейсбуці, вона заявляє. Конкретики, в принципі, ніякої про цих друзів та родичів, але ми тепер з вами знаємо, що і правда, в Словаччині є такі люди, що підтримують Росію. Хоча офіційно у пресі, у більшості публікацій ми бачимо, що йде лінія виключно підтримки України. Окей, давайте гуглити оцю ситуацію і якісь ком'юніті проросійські у Словаччині і подивимося їм у очі, хто вони взагалі таке. Забиваю в Google то, що е, хотів, тобто проросійські ком'юніті, проросійські партії, проросійські організації у Словаччині. І ось я знайшов матеріал про це. На порталі Trend ес ка стаття називається так: згідно з опитуванням САС, більшість словаків хочуть, щоб Росія виграла війну в Україні. Це опитування за п'ятнадцяте нуль дев'яте, тобто за вересень. І там такий текст. Представницьке опитування під назвою «Як справи Словаччина», здійснене агентством ем ен Force і СІЗАМ та Словацькою академією наук, інформує.
Респондентам, які пропонувалося відповісти на запитання опитування за десятибальною шкалою, згідно з якою один означає однозначно перемогу Росії, а десять – України. Близько п'ятої частини респондентів заявили, що хочуть однозначної перемоги Росії. При цьому більше половини виступають за перемогу Росії. Тобто двадцять відсотків однозначно перемога Росії, більше половини хочуть просто перемоги Росії. Лише третина, тобто ну, там тридцять-тридцять три відсотки, сказали, що схиляються до України, а вісімнадцять відсотків респондентів не висловили жодних переваг. Відмінності також помітні на рівні е, політичних партій. Наприклад, переважна більшість виборців партії СМЕР-СД е, колишнього прем'єр-міністра Роберта Фіцо на боці Росії. Фіцо є явним противником антиросійських санкцій і навіть відсвяткував річницю словацького національного повстання з російським послом. Тобто у них там є якийсь Фіцо, який, значить, гарцює з російськими послами і проти санкцій проти Росії. Що стосується географічних відмінностей, то тільки в столиці Словаччини, в Братиславі, проживає більшість жителів, які бажають перемоги Україні. Тобто, як ми бачимо, як буває, вся преса кишить підтримкою України. Ти заходиш на всі шпальти, на головній сторінці ти бачиш «We support Ukraine», ми підтримуємо Україну, а на ділі більше п'ятдесят відсотків опитаних е, хочуть перемоги Росії у цій війні. Ну, якщо цей Роберт Фіцо святкує, святкує там різні свята національні словацькі з послом Росії, то в принципі ясно, що він отримує там з Росії якесь фінансування. З цим в Європі ми стикалися дуже з вами багато, про ці випадки ми знаємо. Інформації щодо його рейтингів я не знайшов у Гуглі, хоча я знайшов купу скандалів з приводу корупції, утисків меншин, анти-ел ге бе те і так далі, і так далі. Глядачі, от, які бувають у Словаччині, якщо у вас є якась інформація про, ну, так, більш якась конкретна інформація про підтримку України чи Росії у Словаччині, будь ласка, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати і знати деталі цієї історії. А взагалі, взагалі це Європа. Я вже звик до цього, насправді, у кожному європейському парламенті, у кожному європейському уряді завжди знайдеться якесь проросійське чмо з купою скандалів у біографії, яке, окрім світлого майбутнього, обіцянок та лозунгів, нічого не може запропонувати. І колись він був при владі, колись він уже зафейлив, а зараз сидить і трендить із-за куліс. Тому їдемо далі. А далі в нас на черзі нехай буде екзотика. Не знаю чому, але мені стало цікаво, що читають про Україну на самому краю землі, в місті, де найближчий сусід – це Антарктида, і тому я хочу знайти газету аргентинського регіону «Вогняна земля» і прочитати, що на минулому тижні вони писали про Україну. Слухайте, двіж на головній сторінці у цієї газети, у Шайя двадцять чотири, Просто якийсь неймовірно дикий. Гвалтівника посадили на вісімнадцять років. Офіцери між собою влаштували перестрілку, це про поліцію. В мерії підвищили зарплати на сорок шість відсотків. Ну, коротше, непогано, там, там веселувато, я так відчуваю, як і в будь-яких, знаєте, віддалених регіонах, там щось таке якийсь Twin Peaks відбувається. Так, у вкладці «Світ», яка є в цій газеті, на подив України немало, хоч і вони так далеко. Так? Тобто ми цікаві навіть там. Вони пишуть про те, що Європейський Союз накладає санкції на Іран за те, що він продає безпілотники до Росії. Є матеріал також про удари по Києву іранськими безпілотниками. Що мені подобається, що тут є пряма цитата Шмигаля, і вони взагалі от не соромляться називати росіян терористами. Там так і написано: російські терористи нанесли ударів по цивільній інфраструктурі Києва. Тобто в аргентинській пресі так і написано. Слухайте, на самому краю землі відцитовані абсолютно всі наші публічні особи, до яких от ми звикли. Так? Там і заява Зеленського, Шмигаля, Кличка, Кирила Тимошенко, і в кінці ще й цитата Єрмака, що росіяни думають, що їм це допоможе, але, вон, але це лише демонструє їх російський відчай. Е, наступна стаття вже про те, що Росія не виграє ніколи ядерну війну і не осмілиться її розпочати. Ось така аргентинська аналітика. І хоч Україна провокує на жорстку відповідь підривом Кримського мосту, тобто Росія не наважиться використати ядерну зброю навіть у таких випадках. Журналісти роблять просто такі холодні висновки про те, що всі заяви Путіна, вони означають лише той відчай і той факт, що війна йде не так, як він планував. От і, в принципі, все. От до такої риторики вони підводять усі свої матеріали і висновки. Таку аналітику отримують люди на самому краю землі. А тепер заради об'єктивності давайте перемістимося у Гренландію, на протилежний край землі, і прочитаємо, що там. Прикол, звісно, я не знав, що у Гренландії є своя мова. Окей, сподіваюся, Google мені допоможе в цьому всьому розібратися. Це ЗМІ, яке називається Серміцяк. Мені однозначно подобається, і справа в його лексиці. Наприклад, от заголовок у гренландському ЗМІ. Росія втратила більшість своїх позицій після приниження під Лиманом. Тобто приниження під Лиманом, вони пишуть. Звучить дуже поетично і дуже сміливо, як для журналістів. Ну, мені здається, що в принципі в Гренландії пофіг, як ставиться до Росії, вони якби на острові на секундочку, їм по барабану. Вони навіть виділяють якісь, знаєте, такі лінії спротиву от всередині Росії і розписують такі детективні трохи сценарії. Про це Е, пишуть матеріали. От, наприклад, вони вперлися у фразу заступника міністра закордонних справ Росії, коли він сказав, що конфлікт Росії та НАТО шкодить в першу чергу Росії. І розкрутили вони з цього прямо цілу статтю про те, що топ-політики Росії не задоволені діяльністю Путіна. Прямо от вони придають такого великого значення цій цитаті, ну хоча у нас якось ця цитата про, промелькнула і ніхто її не помітив, так? Якщо чесно, біс знає, для чого вони це роблять, але от у них трапляються такі чисто іпсошні матеріали. Можливо, вони, як і більшість регіональних ЗМІ, просто передруковують Reuters і додають від себе якісь коментарі. А можливо, це от дійсно на щось впливає в їх внутрішній політиці, я точно не знаю. Вибачте, Гренландію ніколи не досліджував. Але ось є стаття, де вони висміюють приєднання до Росії на папері усіх окупованих українських територій. Вони прямо насміхаються над тим, що Путін сам собі щось там нашифрував у голові, підписав якісь папірці, а всі чиновники от під час цього підписання сидять у залі, ревуть, екстазують, аплодують, танцюють, сміються. Вони ще й пишуть, що це досить смішно було і виглядало в той момент, коли російська армія вигрібає від української саме момент цих аплодисментів. Ну що ж, отакі справи, любі друзі, такі у нас цитаточки, такі у нас заміточки і такі у нас статті з усього світу. Зазирнули ми з вами у різні куточки нашої планети, почитали новини. Запрошую вас підписатися на мій канал, подивитися відео з оглядами інших країн, які є вже в мене на каналі, плейліст, посилання на плейліст буде під цим відео, заходьте, оглядайте. Залишайте коментарі під цим відео, ваші враження від різних країн, ставайте спонсорами мого каналу, підписуйтеся на мій канал. Усі гроші від переглядів і від спонсорства на моєму каналі йдуть на Збройні Сили України, тому я вас всіх до цього всього запрошую долучитися. Всіх вас дуже ціную, всім обіймаю, до зустрічі, всім goodbye.